Вчора подруга мені сказала, що вона жодного разу в житті не готувала пельмені. Поговорили з нею, згадали за пельмені, за їх неймовірний смак, і вже сьогодні я почала колотити свої. Тісто стандартне для мене: борошно, кукурудзяний крохмаль, сіль, олія і тістоміс. Цей рецепт тіста явно для тих, хто не вміє вимішувати, тому що ви бачите, який стан тіста в мене вийшов. Доки воно відпочиває, роблю начинку, тобто фарш. В блендер додаю цибулю, молоко, сіль, чорний перець та перебиваю до, плюс-мінус однорідності. А потім я цю історію змішаю з фаршем, добре треба вимісити руками. Тісто наше відпочило, ви бачите його стан, і тепер мені на допомогу прийде тісто-розкатувальна машинка для пасти. І ви зараз побачите, як міняється текстура тіста. Як ви бачите, воно вже геть однорідне. Як ліпити пельмені, мені здається, знають всі, але ще раз подивитися зайвим не буде. Я завжди роблю це тісто рівно по вагам, тому що я не відчуваю тісто, не вмію його вимішувати, тому для мене це ідеальний варіант. Варити буду в підсоленій воді 6 хвилин. Собі подаю з маслом і оцтом, а малій своїй в формі вареничків пельмені без цибулі. Смачного!